Подивіться, де яка краса. Сьогодні будемо оцінювати мої фобії. Так, брати це. А, брати кров. М-м, це не страшно. Сьоме місце, окей. Висота. Я не скажу, що я прямо це боюся. Ну, шосте місце, окей. Неприємна штука, таке собі. Давайте на п'яте місце. Я не скажу, що боюся, але ну, дійсно неприємно. Змії. Ну, якщо б я тут побачила змію, я б злякалася. Четверте місце. М-м- ось, якщо б я це побачила, я б точно злякалася, особливо зараз. Третє. А, в таке я не вірю, але якщо мені... М- та ні, восьме місце, на друге ні. А, ні, дев'яте, не страшно. Клоуни, байдуже мені. Друге, я не боюся темряви. Друге, окей. Так, це я боюся, я жодного разу... Ну ні, я була один раз, напевно, можливо, два, і мені дійсно страшно. Все, ставлю лайк.